Аркан смерть. У вас з ним все вмерло. Фініта ля комедія. Через його маніпуляції. Він маніпулятор. Він людина, яка переслідував тільки свої інтереси і діяв за ними. Так, але він тут зараз щось бореться, дівчата сражаються, можливо, за вашу увагу. Але ситуація висить, вона нікуди не рухається, ні в який бік. І він дуже частенько згадує вас, жінку із минулого. Вау, дівчата, імператор. Тобто він нам каже зараз, я імператор. Дівчата, тобто я чоловік, який готовий одружитися, який готовий рожати дітей, але не це головне, дівчата. Головне в імператора те, що це чоловік, який готовий брати відповідальність за все це. Вау, а чи правда це все? Ну підкажіть нам, що він імператор. Так, він готовий, хоча йому і дуже важко буде на все це на собі тягнути. Йому потрібно зробити вибір щодо кохання. Був третій фактор, і він його зробив. Так, аркан меч третьому фактору. А чому він так змінився? А що так змінило його? Що, що сталося? А дьявол його дуже тягне до вас, дівчата. Він нічого не може поробити. І з вами погано, як говорять, і без вас погано. Ви для нього дуже жінка красива, жінка, яка енергійна, емоційна, діюча жінка, жінка сексуальна, жінка, він вас може ревнувати, бо знає, що вас всі помічають. Так, ви для нього жінка, королева пентаклів, яка вміє і гроші заробляти, дівчаточки. Ох, який маг. Так, і він ну, щось вам виказував, колись йому щось не подобалось, там було таке. Зараз він проходить трансформацію, дівчата. І він хоче поновити з вами відносини. І все буде по справедливості. Саме головне, дівчата, все, що ви в нього вклали, ви отримаєте. Ось.